Красотульки, вітаю! Прийшла перша партія для мого інтернет-магазину доглядової косметики. Сьогодні хочу вам показати той набор, про який я вам розповідала. Шампунь, бальзам і також спрей для зволоження, і спрей термозахист. Дивіться, сьогодні я не мила голову вже третій день. Я рахую, як на третій день, то волосся має непоганий вигляд. Воно не склеєне, не має жирного блиску. Дивіться, ось такі набори вже доступні до замовлення. Шампунь, бальзам, спрей термозахист, зволоження і легке розчісування. Дуже бюджетно, можна як собі, так і на, так і на подарунок. Ціна такого набору триста вісімдесят гривень разом з пакуванням. Весь товар уже доступний в інтернет-магазині моєму в розділі «Косметика». Якщо будуть якісь додаткові питання, будь ласка, звертайтеся. Окремо можна придбати і шампунь, окремо можна придбати також кондиціонер. Всім дякую за увагу!